Ми прийшли, щоб поділитися з вами Вифлеємським вогнем миру. Це символічний вогонь, запалений в Вифлеємі, в храмі Різдва Христового, на місці, де власне народився Ісус Христос.
За Вифлеємським вогнем миру прийшла переселенка з Херсону Анастасія Лебедєва.
Прийшла сюди, тому що Вифлеємський вогонь – це буде дуже атмосферно і душевно. Вифлеємський вогонь – це, можна сказати, як традиція, вона більш духовна і це йде як свято.
Прийшов отримати вогонь миру і хмельничанин Ілля Трикулич, його батько військовий.
Він воює з 2022 року. Люблю його дуже і дуже вдячний за те, що він боронить країну.
Передали вогонь миру дітям, котрі є учасниками Хмельницького благодійного підліткового клубу, розповіла його очільниця Наталя Колесник. Нині їх було восьмеро.
Нас відвідують підлітки віком від 12 до 16 років. Це діти вимушено переміщені з територій, де ведуться військові дії зараз, і також діти учасників бойових дій і діти загиблих захисників.
Вифлеємський вогонь миру – це скаутська традиція, яку підтримують майже 40 років, каже голова обласного осередку «Пласт» Андрій Колесник.
Завдання цього вогню – це підкріпити, власне, духовно і дати певну надію на майбутнє і об'єднати людей по всьому світу. Ми цей вогонь передаємо за початковою концепцією тим, хто святкує Різдво не вдома. Ми передавали цей вогонь військовим, передавали в лікарні, будемо передавати ще в шпиталь. Ми передаємо дітям військових і дітям, власне, внутрішньо переміщених осіб для того, щоб так само їм підкріпити духовно в цей передріздвяний час вогнем.
Вифлеємський вогонь передають також всім охочим у Хмельницькій громаді. Дарина Денисенко, Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.